Обана, народ, всім здоров'я, і в цьому відео я відправлюсь виживати в суцільній нескінченній пустелі. Тільки пісок довкола, жодного дерева. Чи вийде у мене протриматись в цій місцині ще й на хардкорній складності? Адже одна помилка і гра починається спочатку. Всім приємного перегляду, а я погнав ниряти в пісок. І йолки-палки, перша спроба, я заспавнився прямо біля пустельного данжу. Це було просто мега везіння, адже я просто зараз, якщо знайду алмази чи хоча б желізо, я зможу переступити до створення перших своїх інструментів. Можливо, навіть і на якусь броню вистачить. Але поступово підходячи до цієї піраміди, я почув вибух. Після чого я відразу все зрозумів. Ні, ну реальний хардкор. Перезапуск. Я, можу так сказати, просто перерендерив попередню карту і заспавнився знову ж таки біля цієї піраміди для того, щоб туди спуститися. Можливо, минулого разу просто так вийшло, що всередині заспавнився якийсь моб, можливо, кролик, можливо, якийсь ворожий моб, скелет, зомбі там і так далі. І він просто-напросто нажав нажимну плиту, і піраміда з усіма своїми сокровищами просто-напросто була вщент знищена. Ну а цього разу мені повезло, я зібрав всі ресурси і вибрався на поверхню, де поряд знайшов піщаних жителів. Ну а там уже на місцевих огородах я запасся пшеницею. Також свиснув верстак, адже, блін, довкола жодного дерева. З чого мені його крафтить? Ну а потім я вирішив максимально далеко відійти від свого спавну для того, щоб знайти щось нове, цікаве і побачити саму генерацію пустелі. А саме в тому випадку, коли весь світ складається з цієї грьобаної піщаної дурки, <laughs> назвемо це так. І проходячи повз, я знайшов ось таку от гору, яка мені чимось напоминає значок Облівіона. Ну, в принципі, хто шарить, той шарить. Але, погодьтесь, виглядає максимально епічно. Ну, а вже недалеко від цієї гори я знайшов величезну дирень, огромнішу тріщину в землі, в якій заховано купу ресурсів. Спускаючись туди, я навіть не уявляв, що мене там чекає. Але мене манили туди не тільки оці от масштаби, а те, що прямо тут виходила кимось давним-давно закинута шахта. Ну а для кожного такого самого майнкрафтера, як і я, це просто клондайк для знаходження якихось нових ресурсів в закинутих сундуках, в цих сундуках-вагонетках. Ну а також граючи на пустельній карті, не менш цінним за алмази чи залізо, чи те саме золото, являються самі дошки, з яких зроблені ось ці от містки і підпорки в тунелях. Це був, мабуть, єдиний спосіб добути хоча б якихось дошок. Адже, повторюсь ще раз, жодного дерева на карті. Але окрім чогось хорошого, доброго, дорогоцінного для мене, шахта також приховувала в собі деякі труднощі.
Ну як труднощі? Я просто здох. Перезапуск. І так я знову опинився в тій самій пустелі біля тієї самої піраміди. Вирішив набрати трішки пісочку для того, щоб спуститися вниз. Як думаєте, що сталося далі? І тут я зрозумів, що на цій карті, на цьому сіді у мене просто-напросто нічого не вийде. Я вирішив створити вже повністю нову карту і почати все з самого початку. На новозгенерованій карті було незвично бачити пустелю в такому форматі. Вона була доволі таки рельєфна, були впадини і доволі таки високі гори. Ну ось, наприклад, дивіться, наскільки прикольно, чисто випадково згенерувалася ось така ось штука. Ну і знову ж таки недалеко від спавну я знайшов ще одне село для того, щоб натирити звідти ресурсів, особливо їжу. А також шарячись в цьому селі, я помітив те, що я доволі таки не очікував помітити на цій карті, а саме аванпост чи башню ось цих от засранців. Я навіть не пам'ятаю, як їх звати, вони наскільки рідко мені попадаються в грі, що я забув навіть, як вони називаються. Але я відразу відправився до них, тому що по-любому десь у них мав бути заниканий сундук з цікавими ресурсами. Ну і для початку я вирішив забігти всередину і закупорити всі дірочки, кудою зможуть пролізти ці... Блін, треба їх якось назвати. Не називати ж мені їх все відео з засранцями. Коротше, моя основна задумка була в тому, що я тут закопався і потихеньку підпускаю до себе по одному супернику, знищуючи його. Але щось трішки пішло не за планом, і вони пробрались всередину. В принципі, я більш-менш справився зі своєю задачею і відправився забирати ресурси з свого заповітного сундука. Я думав, що знайду тут якісь цінності, я думав, що знайду тут якусь броню, якісь цікаві інструменти для себе, але натомість я знайшов ось це. Ну, в принципі, з такими сюрпризами, з такими подарками я зрозумів, що єдина цінність цієї локації саме в тому, що вона зроблена з дерева. Ну і, в принципі, як завжди, із-за своєї жадібності я мало не поплатився своїм життям. Я забудувався в цьому ящику ніби професіонал гри Fortnite. Ну а потім, як справжній супергерой, скористався безпомічністю своїх противників. Ну а потім на максимальній самовпевненості під впливом Bad Omen я відправився в село для того, щоб його захистити. Ну, в принципі, це офіційна моя позиція, а так насправді все заради ресурсів і слави. Ну що ж, рейд почався. Я зі зброєю в руках готовий боронити селюків.
Але і тут капздець підкрався непомітно. Перезагрузочка. І на цьому перезапуску я побачив дещо дивне, чого раніше не зустрічав в пустелях. Справжній океан. Просто посеред пустелі. Не якесь озерце, не якась річечка, не ще якась ерунда, якийсь прудік, а справжній океан. І потім я доплив до ось цього острівця, який був зроблений повністю із землі. Це було просто якесь чудо. І я почав підозрювати, що тут ну точно щось не те. Але на радощах, так як земля це доволі таки дорогоцінний ресурс на пустельній локації, я її почав збирати. Але коли я за океаном побачив острів з лісистою місцевістю, я відразу все зрозумів. Перезапуск. Ну що ж, знову пустеля, знову проблеми з ресурсами, знову проблема з деревом, з землею. Невже я саме цього хотів? Невже не можна було залишитись в нормальному світі, в якому всіх ресурсів досталь? До мене дійсно закрадалися думки, можливо, треба було пограти просто в звичайний Майнкрафт без всіх всіх дебільних іспитань. Але ці думки мене мучили рівно до того моменту, поки я не зустрів портал в пекло. Не те, щоб у мене було огромніше желання відправитися в Незер, я просто знав, що біля таких порталів зазвичай знаходиться, можна так сказати, бонусний сундук з різними сокровищами. Але портал виявився якийсь незвичайний, таке відчуття, ніби він просто впав. Він настільки довго стояв тут, чекав мене, чекав на те, що його хтось тут запустить, на те, що хтось відправиться в Незер, що просто звалився і тепер валяється в горизонтальному положенні. Після десь 20 хвилин пошуки я все ж таки знайшов сундук. І в ньому були доволі такі цінні ресурси. Ви навіть не уявляєте, наскільки цінні і наскільки мені оці от початкові ресурси допомогли продержатися в цьому світі. Ну а ось вам приклад. Наприклад, мені потрібно було перебратися на наступний острів, але там знаходились монстри, які залюбки б мене зжерли. І тут я згадав, йолки-палки, у мене ж ботинки з фростволкером. Це просто, це реально, це саме та штука, яка допомогла мені вижити в цих просто дичайших умовах. Я міг ходити по воді, і це для мене було величезним плюсом, адже не обов'язково треба було пливти до якогось берега, получати стрілу в дупу, то щоб паук мені десь там в штани заліз чи ще щось. Я міг просто-напросто обійти всі небезпеки просто по воді. Ну, просто-напросто непередаваєме відчуття. Ботиночки реально топчик. Ну, в принципі, моя пригода привела мене до першого на цій карті села, яке я, звичайно ж, залутав. Ну а також своїми фростволкерами попсував всю аграрну індустрію цього поселення. Ну а також на заході сонця я знайшов ще один портал в Незер і ніби якийсь міраж, ще одне поселення.
Хотів би додати, що в всіх пустинних поселеннях доволі таки скудні ресурси зберігаються в сундуках. Зазвичай це просто батони або пшениця. Ну, в принципі, якщо оцінювати умови, в яких вони живуть, це доволі таки цінні ресурси, але я шукав чогось більшого. Також одному селюку я випадково зіпсував його кактус, який він оберігав, зберігав за забором. Можливо, боявся, щоб він не втік. Тому мені прийшлось його, можна так сказати, відреставрувати. Якщо що, це був лише третій день моєї подорожі. Це так, чисто на заметочку. Блін, ця печера схожа <laughs> на якогось амогуса. Ну, виглядає прикольно. Ще одне село, ще одні стирені ресурси. Ну а також піраміда, яка знову ж таки заспавнилась біля села. Якщо чесно, у мене таке відчуття, що ніби на оцих от пустинних локаціях збільшена кількість генерації як самих поселень, так і піщаних данжів. Ну дуже часто мені зустрічаються різні структури. Вибираючись на поверхню, мене чекав черговий сюрприз. Ні, це не скелет, який десь в тіні там стояв і мене застрелив, не кріпер, який підійшов за спиною і взірвався, а дещо круте, мабуть, навіть ще крутіше, чим ботиночки з Фростфолкером. І так, я зустрів торговця. Ви, мабуть, спитаєте, типу, чувак, що за прикол? Торговець обично продає всякий непотріб. Але я вам так скажу, що те, що вважається непотребом в звичайному світі при звичайному виживанні, у випадку виживання в пустелі може бути просто найціннішим ресурсом. І цим найціннішим ресурсом став звичайний саджанець дерева, на який мені не вистачало одного еміральдіка. Ну а за необхідним мені смарагдиком я відправився в село, яке знаходилось поряд. Я знайшов торговця, який міг у мене викупити 4 кролячі тушки за один смарагд, якого якраз мені не вистачало. Але я не настільки жорстокий, щоб вбивати кроликів за кролячі тушки, тому я просто ходив і наблюдав за тим, як коти полюють на кроликів. Ну а кролячі тушки я забирав собі. Геніальніше плана просто не придумать. Торганув кролятину і відправився до піраміди, де я залишив торговця. Але його ніде не було. Залишились лише лами. Блін, куди ж він? А вдруг він впав і розбився? Дивіться, навіть повідець залишився. Тобто, скоріш за все, він просто впав всередину і загинув. Да, більшого невезіння просто собі навіть важко уявити. Все, торговця нема, лами розбіглись. Що мені робити? Весь мій план накрився мідним тазом. Але потім посеред пустелі я замітив тварин, які втікають від мене, і все ж таки знайшов цього довбаного торговця. І нарешті викупив у нього заповітний саджанець. Ну що ж, любі друзі, з цього моменту почалась справжня дерев'яна ера. Це був найцінніший ресурс, який можна було отримати в даних умовах. Адже тільки вдумайтесь, ви не зможете зробити собі, та не те, що зробити, ви навіть здобути алмаз не зможете без дерева. Ви не зможете зробити інструменти, ви нічого не зможете без дерева. Тому це був найцінніший ресурс, ну, мабуть, номер 2. На перше місце все ж таки поставимо землю, на яку можна саджати рослини. А на другому місці буде все ж таки дерево. Трішки прогулявшись, скрафтивши собі все найнеобхідніше, а особливо щит, без якого я просто-напросто наче голий, я вирішив відправитися в цю діру. Так, у вас, мабуть, дежавю, мабуть, ви згадуєте ту тріщину з початку відео, куди я відправився, де мене жерли ядовиті пауки. Але все ж таки я вже був більш підготовлений і більш настороженим. Це була ще одна закинута шахта, в якій зберігалася купа різних дорогоцінних ресурсів. Без ядовитих пауків теж не обійшлося, але я з ними доволі таки легко розібрався. Вихід із печери я вирішив зробити доволі таки екстравагантним, щоб було таке щось типу сходинок і при цьому, щоб можна було сюди потім провести рельси. В принципі, як ви вже і так зрозуміли, я вирішив біля цієї печери збудувати свою хату. Ну що ж, друзі, давайте трішки відволічемось від будівництва і відправимось на подорож до ще одного села. Але це була доволі таки нетипова подорож, адже біля села, ну як біля, прямо в самому селі було згенеровано ще одну піраміду. Якщо вони раніше генерувались просто десь поряд, тут воно просто знаходилось посеред села. Я навіть більше скажу, так вийшло, що ця піраміда згенерувалась всередині в будівлях самого селища. Я не знаю, як це вийшло, я такого ніколи не бачив. І виглядало це доволі таки дивно. Коротше, генерація в Майнкрафті іноді дійсно може <laughs> робити цікаві речі.
Ну що ж, як би мені цього не хотілося, але довелось спускатися в шахту. Так, там на поверхні було доволі таки багато заліза, але мені треба було більшого. А саме, пора було переходити на алмази. Мені ж якось обсідіан треба було добути, збудувати портал. Я вже його, до речі, запланував збудувати саме під будинком, зробити там невеличкий подвальчик. Мені дійсно повезло з печерою, але я навіть не уявляв, наскільки вона глибока. Я навіть не уявляв, до чого мене це все приведе. Так, з цієї печери я виніс вдосталь алмазів. Але знову ж таки не забуваємо про найцінніший ресурс, а саме дерево. І прямо біля свого будинку я вирішив зробити такий свій невеличкий парк, таку лісопосадочку. Мені хотілося, щоб вся прибудинкова територія виглядала як справжній оазис. Максимально багато води, в принципі, як в моїй цій розповіді, і зелені, яку я дегустую кожного разу, коли заходжу в Майнкрафт. Але для того, щоб рухатись далі, потрібно було відправитись в Незер.
Коротше, як бачите, звіздюлей я нормальних таких відхватив. Декілька разів мало не здох. Але, в принципі, трішки пекельних ресурсів підзбирав, мене не вбили, <laughs> і на цьому, в принципі, нормально. Не на відос я вирішив збудувати міст через невеличку річечку біля свого будинку. Але потім, придивившись до нього, я зрозумів, що кольорова гамма, ну, геть ніяка. Геть воно неправильно, воно не фуришить, воно не сходиться. І тому я вирішив зайнятися невеличкою перебудовою. І то, знаєте, трішки невеличкий вкид про самого себе. В мене така натура, що я просто-напросто не можу на якійсь одній задачі затриматись. Тобто я будую міст, його не добудовую, відправляюсь в печеру і так далі, і виходить сама справжня каша. Ну і так вийшло, що міст я, в принципі, не добудував, вирішив його пізніше трішки деталізувати якимись деталюшками, можливо, якимись кнопочками там і так далі. В принципі, можна щось ще придумати. Але в той момент я вирішив, що мені потрібно ще більше землі, за якою я відправився до селюків. Ну а земля мені потрібна була для того, щоб розширити свій парк і засадити більше зелені. Але все ж у селян землі було маловато, і чисто випадково, проходячи повз печери, я знайшов, <laughs> давайте назвемо це земляну руду, тут ціла земляна кладка. Я її накопав вдоволь і, в принципі, я тоді розумів, що мені цього, мабуть, вистачить. Землі було дійсно багато. Але також в тій печері мене приманила ось ця от, <laughs> назвемо знову ж таки це диреню. Тут просто провалля від самої верхньої точки просто в самий низ. Але при цьому настільки круто все зроблено, настільки воно класно згенерувалось, наскільки кльово тут відчувається об'єм, всі ці проходи, тунелі. Таке відчуття, ніби це все порив якийсь величезний гігантський черв'як. Ну не могло бути це природно згенерованим. Ну, мені в це не вірилось.
І тут в один момент я припустився фатальної помилки. Я подумав, чисто так на секундочку, що я зможу потягатися з ендерменом. Ну що ж, друзі, на цьому і закінчується ця вся епопея. Так, ніяких 100 днів ви тут не побачите, це просто, можна так сказати, общеприйняте хайпове названня. Але якщо взяти реально, то я ледь не дожив до 30-го дня. Це, мабуть, була моя перша спроба пограти доволі таки довгий час в Майнкрафт на хардкорі. Коротше, все, чуваки, я йду плакати за своїм домиком, буду плакати за своїм мостиком, буду плакати за своєю печеркою, буду плакати за своїм садком, який я так і не добудував. Ну що ж, друзі, вам дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.